Стосунки між Андрієм Єрмаком і Валерієм Залужним. В попередніх відео мною було продемонстровано психологічні портрети Андрія Єрмака, глави Офісу Президента України, і генерала Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройними силами України, та визначено їх психотипи, де Андрій Єрмак – сенсорно-логічний екстраверт, а Валерій Залужний – етико-логічний інтроверт, і проявляє себе з іншими психотипами то як етико-сенсорний інтроверт, то як етико-інтуїтивний інтроверт. Отож, на основі цих даних визначимо, що між ними можуть існувати два типи стосунків. Що це за стосунки психотипів? Якщо Залужний проявляє себе з Єрмаком як етико-сенсорний інтроверт, тоді між ними виникають так звані стосунки соціальної ревізії, де Андрій Єрмак виступає в особі ревізора, а Валерій Залужний в особі ревізованого. Що таке стосунки соціальної ревізії? Стосунки соціальної ревізії – це асиметричні стосунки. Ревізор Єрмак ніби постійно слідкує за ревізованим Залужним, звертаючи увагу на його слабке місце. Створюється думка, що ревізор Єрмак постійно намагається вияснити, що і як робить ревізований Залужний. У ревізованого Залужного часто вкрадається в думку, що за ним постійно спостерігають, як за піддослідним кроликом, але це не є підтвердженням, що ревізор Єрмак обов'язково на словах вказує ревізованому Залужному на його недоліки. Ревізований Залужний внутрішньо відчуває, що ревізор Єрмак може це зробити в будь-яку мить, і тому спочатку знаходиться в деякій напрузі. Підсвідомо ревізор Єрмак ревізованим Залужним уявляється людиною значною, а його дії заслуговують на увагу. Підсвідомо визнання ревізора Єрмака ревізованому Залужному хочеться заслужити. Похвала ревізора Єрмака високо ціниться ревізованим Залужним, хоча це він намагається втаїти не тільки від інших, але й від ревізора Єрмака. Проте ревізор Єрмак постійно недооцінює ревізованого Залужного. Думки й діла ревізованого Залужного ревізору Єрмаку здаються незначними, і це він постійно демонструє, що не може не викликати образ у ревізованого Залужного. Спочатку така поведінка ревізора Єрмака стимулює ревізованого Залужного. Ревізований Залужний намагається довести ревізору Єрмаку свою корисність, але всі намагання є марними. Ревізор Єрмак уявляється самовпевненим і дріб'язковим. Він придирається, намагається повчати і перевиховувати ревізованого Залужного. Ревізований Залужний ревізору Єрмаку уявляється цікавим і здібним, але при цьому ревізованому Залужному ніби чогось не вистачає.
Ревізованому Залужному необхідно допомогти, підказати, і ревізор Єрмак це робить, але в результаті виявляє, що всі поради і допомога виявилися марними. Ревізований Залужний їх не сприймає, цим самим викликаючи у ревізора Єрмака ще більше бажання перевиховання ревізованого Залужного. Ревізований Залужний уявляється бездарним, але не тому, що не може, насправді це так і є, а тому, що ревізору Єрмаку здається, що ревізований Залужний не хоче, а це ілюзія ревізора Єрмака. Це викликає у ревізора Єрмака періодичне роздратування. Стосунки соціальної ревізії є стосунками опіки ревізора Єрмака над ревізованим Залужним, яка може бути занадто нав'язливою. Відчуваючи свою вразливість, ревізований Залужний на людях публічно схильний робити намагання вийти з-під цієї опіки, постійно чіпляє ревізора Єрмака, сперечається з ним, намагається давати йому доручення. Проте такі намагання зазвичай нічим не закінчуються. Ревізор Єрмак зазвичай не ображається на ревізованого Залужного, а продовжує надалі його виховувати. Ці стосунки добре порівняти як стосунки матері і неслухняної дитини. Ревізна пара, проте, часто буває дуже міцно з'єднаною. Вся справа в тім, що в такій парі обоє відчувають свою соціальну значимість. Ревізор Єрмак як опікун-благодійник, без чиєї турботи і настанов ревізований Залужний пропаде, загубиться в морі життя, а ревізований Залужний як об'єкт опіки, чия цінність таким чином признається. Такій парі найтяжче пережити перші 10 років. Якщо вона проіснує цей термін, то після пара ревізор-ревізований соціально міцніша, ніж дуальна пара. Дуальна пара є ідеальною в соціумі, про неї я говорив, коли демонстрував стосунки Єрмака і Зеленського. Якщо Залужний проявляє себе з Єрмаком як етико-інтуїтивний інтроверт, тоді між ними виникають так звані стосунки конфлікту. Що собою представляють стосунки конфлікту? Конфліктні стосунки – це стосунки лавиноподібного назрівання конфлікту. Ступінь психологічної сумісності при цих стосунках є найменшою, проте це помітно не відразу. Конфліктер швидше привабливий, ніж непривабливий. Він приводить в захват розвиненістю тих характерних рис, які в протилежної сторони слабо розвинуті. Контакт і зближення спочатку обом сторонам здаються можливими, але на шляху зближення приходиш до висновку, що причина непорозуміння буцімто незначна, піддається виправленню, тільки трохи зусиль і протилежна сторона все зрозуміє. Хочеться все зробити, щоб прихилити до себе протилежну сторону. Але ці зусилля намарно витрачений час. Більш того, це схоже за балансування над прірвою. Завжди чатує небезпека бути втягнутим в безплідні, вимотуючі спори.
Завжди чатує небезпека бути втягнутим в безплідні вимотуючі суперечки. Причому в цих двобоях конфліктери словами б'ють один одного по найболючіших місцях. Конфліктеру завжди хочеться щось довести, уточнити, договорити, а протилежна сторона ніби на зло тебе не хоче зрозуміти. Це викликає з часом глухе внутрішнє роздратування і нервозність. Найгірше те, що у конфліктерів відсутнє взаєморозуміння насправді. Вони абсолютно не захищені психологічно від атак ззовні. Мається на увазі не словесний захист, а вміння виконати за партнера-конфліктера ту частину роботи, яка йому явно не під силу, приходиться на його слабкі функції. Відсутність захищеності особливо гостро сприймається в умовах ворожого зовнішнього середовища. Розлучившись з конфліктером після довгих спроб знайти спільну мову, отримується величезне полегшення, ніби гора з плеч. Отож ви зрозуміли, чому дуальна пара Єрмак-Зеленський в кінці кінців позбулися такого незручного в психологічному аспекті Валерія Залужного. Чи виграли вони від цього, не знаю, покаже найближче майбутнє. А ось Україна, її народ і особливо українська армія програли. Чи надовго? І тут я кажу, не знаю. Покаже найближче майбутнє. На цьому я завершую публікацію про стосунки між Андрієм Єрмаком і Валерієм Залужним. Тож, хто слухав це відео до кінця, я прошу підписатися на мій канал під цим відео, поставити лайк під цим відео і по можливості прокоментувати це відео та розповсюдити його на інших інтернет-платформах. Буду вдячний всім, навіть тим, хто негативно поставиться до цього відео. Адже для мене, як для блогера, підписка на канал, коментування і розповсюдження є дуже важливими.